Колеги, у нас є кворум, є всі підстави розпочати земельне, комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництво архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Так, перелік питань, які виносяться на комісію. Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відстановлення відновлення меж земельних ділянок натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам. Наступним. Волошенко Наталія Іванівна, Кобилинська, Олена Степанівна, Чубок, Олександр Валерівна. Одна друга частка Падалка Олег Валеріч, одна друга. Куценко Людмила Олексіївна, Каблучка Наталія Миколаївна, Карпова Любов Григорівна, Вайчук Олеся Григорівна, городник Анна Володимирівна. Друге. Про надання фірму Володимиру Васильовичу дозволу на розробку технічної документації знову достанову відновлення меж земельної ділянки на натурі на місцевості на земельній частку ПАІ. Третє. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки з Дов Баз Інвест. Е, четверте. Про погодження меж земельної ділянки е, САКів Марині Валерії Толка. Так. Перше питання. Про затвердження технічні документації із землю сторону щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадян, тобто земельні ділянки, які знаходяться під, під будинками, тобто присадибна ділянка. Волошенка Наталія Іванівна, 0,15, селища вулиця Революції, Гідності 107. Ой, Волошенів. Ой, да, Волошенюк, вибачаюсь. Коболинська Олена Степаніна. 016, катюжанка вулиця Шевченка, 113. Чубук, Оксана Валеріївна, одна друга частка. Падалка Олег Валерійович, одна друга частка, 011:35. Катюжанка вулиця 7, Дяківських, 18. Оценку Людмила Олексіїв, 0,25, Олдія Ванива, вулиця Лісова, 53. Каблучко Наталія Миколаївна, одна друга частка, Карпова Любов Григорівна, одна четверта частка, Івадчук Леся Григорівна, одна четверта частка. 0,25 сотих, село Рюбимівка, вулиця Тараса Шевченка, раніше 10. Шостий городник, Анна Володимирівна. 025, село Людмилівка, вулиця Лесі Обранки, 154. Хто, хто, щоб затвердити технічну документацію і з серед сьогодні цим громадянам? Прошу голосувати. Наступне питання. Друге. Про надання сірому Володимиру Васильовичу дозволу на розробку технічної документації із земноустрою щодо встановлення відомої меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку парі. Е, тут не бачу на роз... спадщина, сертифікат. Так, сертифікат сертифікат на сіро кадриному е, після... І Може, да. угу. і... є проправи спадщина за заповітом. Успадкував 2,8 умовних кадастрових гектарів. Це... Уже є там і земельні ділянки в кадастрі, просто сейчас не доробили. Mm -hmm. Ми надаємо дозвіл, люди розроблять е, документацію. І ми затвердимо технічку. Да. Це поїхали і роблять. Ну, звісно, хай взагалі, аж люди працювали колоску. Е, хто за те, щоб надати дозвіл на розробку технічної документації зірового молодого розвідки, щоб голосувати? Третє, про внесення змін до договору оренди земельної ділянки з ТОВ Базінвест. Це та земельна ділянка, де ми з вами виїжджали на прошлій виїзній комісії. Так, ну, під час виїзного засідання ми розглядали лист ТОВ Інвест» і вносимо ну, зміни з 12% до 10% у зв'язку з таким тяжким знову чи. Хто за те, щоб внести зміни до договору оренди земельної ділянки, хто вас інвест, прошу голосувати. І четверте, про походження меж земельної ділянки, сайт і мають голови того, хто опані. А вони там з комун... межують з нами, так, комунальними землями? Так, так. Ага. Ага. Ну, так, да. ну воно ну просто, так, да, так, да, да, Це ділянка. Ну, а це дорога. А це дорога, так? Да? Так, да, дорога. з цієї дороги ріжеться mm -hmm. дорога. Ні, mm -hmm. не, не ріжеться. Ну, якби... Я розумію. Е, хто за те, щоб проводити наші земель, земельні ділянки, всякі Маріні Валерія? Прошу вас. Е, на сьогодні порядок денних земельних питань вичерпаний, Земельна комісія оголошує закрити.